Трилер чи детектив? В чому різниця та що обрати? Привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Обираючи книжки за жанрами, ми часто звертаємо увагу на те, що є трилери, є детективи, є трилерні детективи або детективні трилери. Але що ж з цього вибрати? Як зрозуміти різницю між цими жанрами? І сьогодні ми поговоримо саме про це. Почнемо трохи з історичного контексту, і я розповім вам спочатку про детектив. Детективний жанр як такий сформувався ще у дев'ятнадцятому столітті. Це був якраз період, коли люди почали довіряти раціоналізму, логіці, доказам, аналізу. І саме тоді з'явився такий собі образ інтелектуала, який має змогу розв'язати різноманітні таємниці, загадки та задачі. Звичайно, перші ознаки детективного жанру з'являлися ще у середньовіччі, ще в античності, тому що у багатьох творах ми могли вже відслідкувати те, що є якісь загадки, які головний герой намагається розв'язати. Зазвичай це були загадки, які розв'язувалися саме за допомогою логіки або інтуїції. Але логіка все ж таки відігравала не першу роль, адже саме тут поки що вигравала інтуїція. І вже в сімнадцятому та вісімнадцятому століттях, коли почали друкувати різноманітні газети, різноманітні журнали, так би мовити, про те, де розповідалися історії про реальні злочини, саме тоді жанр детектив як такий почав стрімко набирати обертів. І тут вже в нас з'являються ключові особистості у жанрі детектив, і це Едгар Аллан По. Його робота «Вбивство на вулиці Морг» дійсно вважається одним із перших прикладів справжнього детектива. Саме він вводить такого першого детектива-аналітика, який використовував метод дедукції Огюста Дюпена, і це було дійсно вражаючим. Я взагалі дуже люблю творчість Едгара Аллана По, він для мене такий, така дуже велична персона у світі літератури, його хорорні, його детективні історії. Це дійсно просто неймовірний стиль написання, неймовірні сюжети. Варто, варто і ще раз варто почитати його романи, його творчість, якщо ви ще цього не робили. Далі у гру вступає Артур Конан Дойль з його Шерлоком Холмсом, і це також дуже яскравий приклад детективного жанру. Саме він популяризує цей жанр, він додає туди ще більше логіки, ще більше дедуктивного методу, всього того, що так притаманно класичним детективам. І дійсно, куди ж без неї, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, і це була Агата Крісті з її золотою епохою детективів. Саме вона вела, скажімо так, чесну гру із читачем.
Це тоді, коли у тексті є усі підказки до розв'язки, і саме читач повинен логічно до них прийти. Отже, у цей період детектив – це дійсно така гра для інтелектуалів. Саме тут головною задачею читача є випередити детектива у романі і знайти розгадку, усі підказки, зрозуміти усю повну картинку та пазл першим. Отже, тут ми можемо зробити такий невеличкий висновок, це про те, що детектив – це така ніби дійсно інтелектуальна гра. У нас є початок, у нас є кінець, трошечки пізніше я розповім саме про структуру побудування детективів та трилерів. Але наразі ми маємо те, що все має бути логічно та структуровано. Якщо вже на цьому етапі порівнювати детектив та трилер, то детектив ми маємо саме з наукової точки зору. Мають бути злочин, мають бути докази, має бути висновок. Трилер же на своєму місці, він більшу частину побудовується на емоціях. Сам жанр трилеру, він дійсно побудований на ваших страхах, на ваших напруженнях, на тривожності. Увесь цей жанр, в принципі, побудований саме на емоційній такій гілці. Попередниками трилеру є готичні романи, наприклад, Франкенштейн. Сам жанр детектив досить сильно, як на мене, повпливав на розвиток трилерного жанру, тому що той самий Едгар По зі своїми хорорними історіями, вони так само досить сильно побудовані на тому, щоб викликати емоції у читача. І Едгар Аллан По справляється з цим просто перфектно. Тому, як на мене, Едгар Аллан По дійсно мав досить великий вклад не лише у розвиток детективу, а й у розвиток трилерного жанру. Далі ми маємо розвиток шпигунських історій, які так само мали досить великий вклад на те, щоб не лише розказувати про якісь шпигунські історії, де потрібно розв'язати якусь загадку, тут ми також ще й маємо емоційний спектр, на, побудований на тому, щоб викликати у читачів певну емоцію. Зазвичай ця емоція викликана тим, що якщо шпигун щось не зробить, буде кінець світу. Взірветься якась бомба, прилетять якісь інопланетяни, щось станеться настільки глобальне, що буде повний крах. І саме на цьому етапі і виникають емоції у читача. Тому шпигунський трилер також досить сильний вплив зробив, справив, вчинив над тим, щоб жанр трилер, як самостійна така частина, досить сильно почала розвиватися. Отже, роблячи такий невеличкий висновок, ми можемо сказати, що трилер – це вже не зовсім інтелектуальна гра, а це більше гра з емоціями, гра з тривожністю, гра з адреналіном. Це те, що ми відчуваємо, читаючи романи, Роботи, книги у жанрі трилер. Цей жанр, можна сказати, так з'явився для тих людей, хто хоче пережити якусь певну небезпеку, пережити якісь певні такі адреналінові дійсно емоції, просто не виходячи з дому. Далі ми переходимо до структури побудування цих жанрів. І так, вони мають відмінності. Говорячи перш за все про структуру, ми можемо сказати те, що детектив має закриту структуру. Тобто він має певну загадку, далі потрібно знайти певні підказки для того, щоб зрозуміти, в чому була проблема. Читач отримує ці підказки і таким чином все логічно розв'язується. У жанрі детектив дійсно важлива оця чесна гра, тому що протягом усього твору, протягом усього тексту читач має самостійно або з підказками отримувати всі ті докази, якісь підказки до розв'яз... до розв'язання проблеми, і до кінця тексту читач має прийти до тої повної розв'язки. Навіть не дивлячись на те, що ці підказки можуть бути дуже добре приховані. Трилер же, в свою чергу, він може не мати такої логічної структури. Це відкрита структура, де головне не послідовність дій, не підказки, а напруження. Дії у трилерах часто дуже динамічні. Фінал може бути відкритим. Злочинець може бути непокараним, зло може розгулювати свободно просто по вулицям і нічого йому за те не буде, але читач отримує такий напружений, такий динамічний, розвиваючийся сюжет, що протягом усього тексту він буде дійсно переживати настільки сильно всі ті емоції страху, адреналіну, тривоги і різноманітних просто відчуттів та емоцій, що саме ці емоції стають головною, так би мовити, темою і задачею жанру трилер. Можливо, читаючи трилери, ви помічали, так би мовити, гачки, які з'являються наприкінці розділу. Це робиться для того, щоб ще більше викликати у вас напруження, зацікавленість і зробити отой перехід до наступної частини таким невідкладним, що ви будете гортати той трилер знову і знову з кожною сторіночкою частіше і частіше, щоб дістатися вже до тої кульмінації. А кульмінація може бути у будь-якій частині тексту. Саме таким чином, за допомогою таких гачків, автор утримує вашу увагу як читача, Спонукає вас до подальшого читання і залишає отой рівень напруги протягом усього тексту. Отже, роблячи висновок між відмінностями структури побудови тексту жанрів трилер та детектив, ми маємо те, що детектив – це все ж таки більш логічна та структурована лінійність. На відміну від трилера, де ми маємо відкриту структуру, і тут все будується саме на емоціях, а не на логіці, як у детективному жанрі. Тобто вже тут ви можете зробити для себе висновок, і до якого жанру ви більше відносите себе, що вам більше до вподоби, і які структурні тексти, які емоційні тексти вам найбільше подобаються. І вже проаналізувавши цю інформацію, ви можете сказати, хто ви – детективоман чи трилероман, хто є головними героями. А головні герої, вони дійсно також досить різні. У детективах ми маємо таку розумну, аналітичного складу ума людину, яка зазвичай є або слідчим, або детективом, або журналістом. Тобто такою людиною, яка за допомогою детективного методу, лозі, логіці, можливо, якихось наукових методів, вона йде поступово по сліду за доказами, і все це так ніби продумано поступово наперед. Зазвичай вони такі трохи емоційно відсторонені, і вони дійсно просто аналітично слідують тому, що їм потрібно робити. Ці люди зазвичай не страждають від якихось там емоційних проблем. Це люди, які є спостерігачами, такими інтелектуалами, людьми, які дійсно завдяки своєму аналітичному складу ума просто слідують конкретним доказам, підказкам і усім ем, таким штучкам, які приведуть їх до розв'язки. У трилерах же навпаки. Головний герой зазвичай це людина, яка на власній шкурі переживає усі події, описані у тексті. Це зазвичай емоційна людина. Вона може бути як спостерігачем, так вона може і самостійно приймати участь у всіх подіях, які відбуваються. Зазвичай головний герой у трилерах, він досить емоційно сприймає все те, що відбувається, він переживає, він боїться, він може боятися смерті, він може боятися зовнішніх чинників, з ним може відбуватися дійсно все, що завгодно. І це історії про емоції. Тому і головний герой у трилерах зазвичай є досить емоційною людиною. Це зазвичай звичайна людина, тобто це може бути будь-як, будь-хто з вулиці. Я, ця людина переживає якісь певні події, на собі це все переживає і Вона не слідує логіці зазвичай у таких текстах, вона слідує своїм емоціям, своїм інстинктам і своїм бажанням. Саме це є такою головною відмінністю між головними героями детективів та трилерів. Як вам такі відмінності? Чи відкликається у вас щось, чи знайшли, можливо, якісь відмінності між вашими улюбленими книгами? Обов'язково поділіться своїми відгуками у коментарях, буде дуже цікаво почитати. А ще, якщо ви ще не підписалися, дуже вас прошу підписатися та поставити лайк цьому відео. Мені буде дуже-дуже приємно. Наступним важливим аспектом у темі жанрів трилерів та детективів є тема часу та простору. Можливо, ви помічали те, що у багатьох книгах наразі є різноманітні флешбеки, є різні перескоки між часовими просторами, є минуле, є майбутнє, є теперішнє, якось воно так все переплітається. І для чого ж притаманний такий простір? А така особливість може бути і у трилерах, і у детективах. Але все ж таки детективам більш притаманний минулий час. Тобто ми маємо якусь подію, яка вже колись сталася. І зараз ми зустрічаємося із головним героєм, якому потрібно зрозуміти, що сталося у тому минулому, хто був там антигерой у тому минулому, хто був жертвою, чому це сталося і усі подібні питання до цієї теми. Тобто головний герой не змінює події, які вже сталися у минулому. Він, так би мовити, робить таку реконструкцію цих подій, щоб відновити повну форму, надати повну форму всім цим подіям і зрозуміти, що ж ми маємо за результатом. Час тут буде йти логічно, за своїм ходом. Ми можемо зустрічатися з різноманітними флешбеками, які може нам запропонувати автор для того, щоб більш яскраво зрозуміти персонажів, щоб більш яскраво зрозуміти картину, представити її собі у своїх фантазіях. Але все ж таки ми маємо більш таку лінійну структуру, логічну, послідовну та зрозумілу нам. Трилери, у свою чергу, все ж таки більше про теперішнє, тому що зазвичай у трилерах ми стикаємося з різноманітними ситуаціями, які відбуваються прямо зараз. І головному герою потрібно вирішити це якби у теперішньому часі, і ми немовби у лайв-версії спостерігаємо за головним героєм, за його вчинками, за наслідками цих вчинків. І саме таким чином і викликаються в нас ці емоції, тому що ми ніби присутні у всіх цих подіях і ніби самі самостійно спостерігаємо за всім тим, що відбувається.
І саме тому ми, немов би разом із головним героєм, переживаємо всі ті самі почуття та емоції. Час у трилерах ніби прискорений, простір такий викривлений, може бути звужений, може бути розширений, різноманітні флешбеки, різноманітні ретроспекції – все це досить сильно впливає на ваш емоційний стан у трилерах. Замкнені переміщення, переслідування, дедлайни, таймлайни, там, не знаю, все, що завгодно, що може вас ніби прискорювати і немов би тягнути у вас у те неминуче, що може статися, якщо головний герой не встигне, не зможе, не виживе і багато-багато чого іншого. Отже, як ви зрозуміли, жанри трилер та детектив трошечки схожі у своїх таймлайнах, але все ж таки мають головні відмінності у тому, що детектив – це про минуле, трилер – це про теперішнє. Швидкість розвитку подій, швидкість темпу, з яким рухаються головні герої, вони все ж таки відрізняються у жанрах трилер та детектив. Але і це ще не все. Існують також певні відмінності між стилістикою та мовою написання детективів та трилерів. Саме через те, що у детективах дуже важливий такий собі аналітичний стиль, ми можемо спостерігати за тим, що і мова у детективах більш лаконічна, більш стисла, більш конкретна. Все це робиться задля того, щоб це було, так би мовити, схоже на сухі факти. Адже автор тут веде нас таким шляхом ланцюжка, щоб ми могли, як читачі, зібрати певні докази і дійти до певного висновку в ідеалі швидше за головного героя детектива. Описи завжди зосереджені на деталях, щоб нічого не пропустити, щоб показати вам повний шлях детектива, як він приходить до своїх підказок, як він приходить до доказів. Якщо ви помітили, у стилі Агати Крісті досить часто присутні такі більш сухі та лаконічні описи, але кожне слово з цих описів має своє певне значення, і вони завжди важливі. Діалоги у детективах також більш інформативні та більш чіткі та структуровані. Все робиться заради діла, все робиться заради справи, яку потрібно вирішити, і заради доказів, які потрібно знайти. Говорячи про мову у трилерах, можливо, ви мали змогу зауважити те, що є дуже багато коротких речень.
Уривистих речень, наче кинутих речень. Є досить багато дієслів, є досить багато таких коротких описів внутрішнього стану людини. Внутрішні монологи – це взагалі така нібито родзинка для трилерів. Усі речення, усі діалоги, усе, що відбувається, воно спрямоване на те, щоб викликати у вас емоції, занурити вас в атмосферу, щоб ви, ніби, як я вже казала, самостійно перебуваєте у тих обставинах разом із тим героєм і переживаєте все те саме, що переживає і сам головний герой. Самі персонажі прописані завжди так, ніби вони під постійним стресом, вони емоційні, вони роздратовані, вони до міру щасливі або навпаки згорьовані. Все це робиться разом із діалогами для того, щоб показати максимально напружену атмосферу. Можливо, ви помічали, що наприкінці розділів є досить часто обривки фраз, ніби щось недоговорене, ніби щось не до кінця побачене, ніби ви підглядаєте за кимось, але бац, і вам хтось тут затулив те віконечко. Усе це робиться саме у жанрі трилеру для викликання отих емоційно напружених відчуттів та емоцій у вас, у читачів. Саме завдяки цим рисам, можливо, ви могли спостерігати різноманітні картинки та відмінності навіть у фільмах, детективах та трилерах. Тому що трилери, фільми – це завжди щось темне, це завжди щось напружене, щось такою тривожною атмосферою, коли ти або гризеш нігті просто в передчутті того, що ж там станеться далі. Тобі страшно, тобі лячно, тобі моторошно, ти не знаєш, за що хапатися і просто кричиш на того головного героя: тікай, не треба тобі в той ліс, не дзвони туди, подзвони копам, бла-бла-бла. На той же час, коли ви переглядаєте детектив, ви разом із головним героєм намагаєтеся розв'язати ту заплутану таку вервечку подій. Ви намагаєтеся підказати йому, що ось дивись, отут треба дивитись. Ви намагаєтесь якось розв'язати все те, що відбувається, і знайти головного лиходія. Ви перебуваєте в такій інтелектуальній напрузі, коли в трилерах ви перебуваєте у тривожній напрузі. Як вам такі відмінності? Чи помічали ви їх у книгах або у фільмах? І який жанр більше все ж таки подобається вам? Поділіться. Але жанри трилер та детектив по-своєму класні. Ми маємо вже наразі такі собі симбіози психологічних трилерів або детективних трилерів, або кримінальних детективів-трилерів. Тобто це все тоді, коли жанри поєднуються між собою, як я вже думаю, ви самостійно здогадались.
Якщо ми маємо на увазі детективний трилер, зазвичай це говорить про те, що більше все ж таки буде елементів детективу у конкретному романі, наприклад. Якщо ми маємо психологічний трилер, ми розуміємо, що тут вже акценти будуть будуватися на тому, щоб викликати у вас максимальну бурю емоцій. Говорячи про трилерний детектив, ми розуміємо, що все ж таки у нас буде детективна структура, але з елементами трилеру. Тобто не лише детективна історія очікує на нас, ми будемо не тільки розв'язувати якусь загадку, ми ще будемо дуже сильно напружуватися та переживати. Я, наприклад, обожнюю психологічні трилери та трилерні детективи. Мені так само подобаються і детективи, але все ж таки я якийсь такий адреналіновий наркоман, і мені дуже подобається, коли у мене така буря емоцій під час прочитання книги. І я прям заводжуся, як ота машинка така з таким шнурком, і мені хочеться поскоріше дочитати, поскоріше дізнатися, що там відбувається. І я дуже не люблю, коли лиходії не покарані у кінці, але будь-яка історія має своє право на життя, і дійсно усі ці історії, які викликають ту бурю емоцій, і ти як на ножах просто сидиш і читаєш, оце я люблю. Отже, підводячи підсумки сьогодні нашого такого пізнавального відео, можемо розбити трошечки все по пунктах. Отже, детектив можна порівняти із шаховою грою. Це все про дедукцію, це все про аналіз, це все про логіку та певну структуру. Це така собі гра між читачем та автором, і читачу потрібно перемогти. Трилер же, в свою чергу, це як американські гірки, як щось адреналінове. Це те, що викликає емоції, напругу, тривогу, будь-які почуття та емоції. Саме це є головною задачею трилера. Детектив грає в чесну гру. Він ніби сам допомагає читачеві і хоче, щоб читач прийшов до логічного кінця. В той же час трилер обманує нас весь час. Він хоче десь нас тут обдурити, тут обдурити, просто отак все запутати, замутати, щоб читач сам нічого не здогадався, а у кінці був просто у шоці. Саме така головна задача трилера. Як вам такий формат відео? Будь ласка, поділіться вашими коментарями, Я дуже сподіваюся, що вам було сьогодні цікаво та пізнавально. Якщо вам цікаві якісь подібні теми, я буду дуже вдячна вам за ваші пропозиції до того, про що вам розказати, і я обов'язково зніму вам про це окремі відео. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, ви розібралися, який жанр вам до вподоби найбільше. А я на сьогодні з вами прощаюся. Рада була вас сьогодні зустрітись. Гарного дня!